Масове отруєння на Львівщині. сімнадцятеро дорослих і троє дітей потрапили до шпиталю після того, як поласували смаженими курячими стегнами. Усі придбали м'ясо в одному львівському супермаркеті з двадцять третього по двадцять п'яте жовтня. Адміністрація закладу нині провадить службову перевірку. До справи взялися санстанція і міліція.
Пан Ігор занедужав через кілька годин по тому, як спожив куряче стегенце з супермаркету. Услід за головою родини захворіла дружина і двоє дітей.
Спокуслива та курка так лежала, вона так пахла вроді по залу. Ну і ми підійшли, спитали, як ваші ті смачні, каже, дуже гарні.
На смак стегенця здавалися свіжими, пригадує пан Ігор. Вигляд і запах теж не видавали їхньої поганої якості. А ось приятель у нещасті і сусід у палаті Андрій помітив, що м'ясо не таке, як завжди.
Ну, вона така була трохи якби прісна, не, не багатий смак, такий простий. Таке чувство, ніби там спецій пожаліли щось в тому роді. Ні запаху, ні там по вигляду, навіть колір, ну, все як завжди, здається, нормальна курка.
Зразки м'яса тепер вивчає санстанція. Лише після завершення перевірки медики зможуть сказати, який саме збудник спричинив занедужання. Зараз у Львівській інфекційній лікарні сімнадцятеро постраждалих, троє з них діти. Ще четверо покупців з Самбора в районному медзакладі.
При поступленні в одної жінки стан був важкий, вона відразу була госпіталізована у відділенні інтенсивної терапії. У всіх решта стан середньої важкості. Скарги були на підвищення температури тіла, нудоту, блювоту, пронос і загальні розлади самопочуття.
У супермаркеті «Печі гриль» вже кілька днів порожні. Залишки тієї партії, якою потруїлися відвідувачів, утилізовано. Чому люди занедужили, керівник крамниці й досі не втямить.
Працівники, які готують, кухарі, також останнім часом не мінялися. Це є старі працівники. Постачальники не змінювалися, постачальники всі є перевірені, працюємо не один рік. Продукція виготовляється згідно технологічної картки. Всі працівники пройшли медогляди.
Адміністрація супермаркету розпочала службову перевірку і обіцяє поспілкуватися з кожним постраждалим. Щоправда, за умови наявності товарного чека. Узялися до справи і правоохоронці.
Слідством відкрито кримінальне провадження за, за статтею триста двадцять п'ятою частиною першою. Проводиться комплекс слідчого, слідчих дій. Е, наразі встановлено, що всі потерпілі вживали кури-гриль, які придбали в одному із супермаркетів в місті Львові.
Найближчим часом постраждалих почнуть виписувати зі шпиталю. Проте лікарі припускають, що до них звертатимуться нові постраждалі, адже інкубаційний період харчової токсикоінфекції становить сім діб. Вікторія Балицька, Михайло Зеров.